Що ж таке український Великдень і справжня українська паска? Як і інші християнські свята, Великдень має аналог в язичницькій культурі Русі. Це був великий день відродження сонця і був прив'язаний, як і зараз, до дати весняного рівнодення, а саме першої повні після дня весняного рівнодення. Сонце перемагало тьму, день ставав довшим за ніч, сонце відроджувалось, аналог Воскресіння. Відлуння язичницького вшанування Дня Сонця існує і в інших культурах. Це і іудейський Песах, і європейський Істер. Як же українці святкували Великий день? Майже як і зараз. Випікали великодній хліб, розписували яйця і готували щось типу куті – ритуальної каші з горіхами, медом і фруктами. Великодні яйця ніколи не викидалися, і шкарлупу, і цілі яйця закопували в землі як жертвоприношення для підвищення її родючості. Саме завдяки цій традиції ми точно знаємо, що найстарішій українці, українській писанці не менше дев'ятсот п'ятдесяти років. А яким же був великодній український хліб? Це була кругла булка, прикрашена зверху орнаментами. Аналог її можна побачити зараз в західних регіонах України, і називається вона баба, символ жіночої родючості, а також символ сонця. Звідки ж з'явилися кулічі та паски? Вони до нас прийшли з московських традицій, а туди були натхненні ідеями італійського середньовічного різдвяного хліба панетоне та формами церковної візантійської архітектури. Їх подовженість вгору символізувала чоловічу родючість. Тому, якщо ви ще не обрали, яку паску випікати в цьому році, саме час повернутися до справжніх українських автентичних традицій.